Два підстаканника у комплекті з обох сторін кріпиться. Нахил спинки для найменших діток практично лежача. Кріплення Isofix Latch. десять позицій підняття підголівника. Вкладиші легесенькі, зручні. Для старших діток спинка знімається, залишається сидіння лише під попою. Для того потрібно добратися до нижньої частини, розблокувати червоні кріплення і до себе. Все. Спинка розблокувалася, ми її знімаємо. Нагадуємо, з обох сторін кріпляться підстаканники. Підстаканники з обох сторін.